Так, всім добра здоров'ячка. Хочу запитати поради. Ситуація наступна. Не міг запалити котла, холода прийшли. Субсидії немає, то запалюємо в кінці. Почав запалювати, дивлюсь, щось не горить. Я до цієї кнопки, цієї запальнички. О, бачите, вже як перегоріло, зараз фокусує. Загерметизував. Ну це треба купити, це вже. Вона через раз б'є. Бачите, який її стан. Ну, сімнадцять років на службі. Це купити, це само собою. Дивіться, от ця трубка, от знімав відео буквально в лютому місяці. Дивіться. Ось така хи. Видно, ні? Зараз фокусує, побачите. Це трубка куплена в лютому місяці. В березні десь виключили опалення. Це вона десь послужила, ну, місяць, місяця полтора, бачите? Не хоче фокусувати, зараз я до світла візьму. Вон, бачите? І це пропускає. Я вже пробував міняти, це знизу воно. Воно чогось прогорає, погане валькування чи погана якість самої труби. Не знаю. Тут оця хороша, бачите? Порадьте, що краще? Труба така в нас була. От ціна я брав. Ну, зараз думаю, там добавте, ну, в районі, ну, я думаю, гривень двісті п'ятдесят буде. Чи купити самого вальника, ну, завалькувати, тут труба йде чотирьохміліметрова. Я вже запитував. Такий, е, ну, діаметр, там, де ремонтують холодильників, немає. Там є п'ять. Тобі ж це треба спеціально дорогшу брати вальницю, чи як там правильно називається. Саме дешевше в районі тисяча двісті гривень. Що краще, хлопці, порадьте? Купити вальницю за тисячу двісті чи купити трубку? Я не знаю. Чекаю коментарів. Далі буде відео, я вже сам подумаю, зважу все за і проти. Ну, пальника цю треба купляти точно. Треба купляти точно. Він працює. Зараз поки попробую показати. А, не, мене б'є током. Не покажу, це треба виключати світло. Він два рази б'є, третій раз тако воно як то розсікає. І мала іскра. З нього. Я вже й оці вусики підгинав зараз до світла, бо буде краще видно. Вже й ці вусики підгинав і нічого. Чекаю поради.
Це тепло, зараз йде то ж тепло, холод, холод йде, це треба запалювати, то чекаю коментарів. Рішення треба приймати вже або замовляти, або трубку, або їх типу трубку купляти. Чекаю коментарів. Далі відео продовження побачите. Все покажу, розкажу.